Цю рослину знають не тільки всі жителі України, але й добра половина її міського населення. Відома вона і на Рівненщині, адже звіробій звичайний в нашім краї росте скрізь. Його можна зустріти поблизу шосейної дороги або на лісовій стежинці, на звалищі або ж на запущеному полі, в лісі, на узліссі і навіть на вулицях нашого містечка Вараш. Ось чому зовсім нікого не дивує, що чай із звіробою пили практично всі. Ще з дитинства ми пам'ятаємо, коли з'явився кашель, мучить нежить, страждаєш від постійного головного болю, батьки відразу ж запарюють травичку та ще й медку добавляють в напій. Виявляється, звіробій звичайний рахується ще й чудовим антидепресантом. Ось чому навіть в зимній холодній час або весінні мрячні дні селяни практично ніколи не відчували депресій. Тут все надзвичайно просто. Рослина належить до багаторічників. Зірочки-квіточки, які зібрані в суцвіття щитоподібна волоть або нещільна китиця, мають яскраво жовте забарвлення. Кожна квіточка складається з 5 пелюсточок і багатьох тичинок, хоча й не завжди. Є такі особини, квітки яких мають всього декілька тичинок, хоча належать до цього ж виду. Це залежить від місця росту і підвиду трави. Цвіте культура з червня по вересень, хоча в багатьох наукових працях написано, що до липня. В зв'язку зі зміною клімату, тільки так можна пояснити цей факт, розквітлу траву можна зустріти навіть в вересні. Насіння звіробою зібрано в коробочку, яка після дозрівання розтріскується, викидаючи їх назовні. Листочки у звіробоя непоказні, яйцево-продовгуваті або ж овальні, сидячі з супротивним розміщенням. На їх м'якеньких пластинках розміщуються чисельні плямки темного чи світлого кольору.
Саме через ці плямки і виникла інша назва трави – звіробій продірявлений. Стебло у рослинки гладеньке, прямостояче. Коли вона молода, то колір у стебла світло-зелений, але з часом він стає червонувато-бурим. Якщо ж ви ніколи не бачили траву і сумніваєтесь в правильності її визначення, то існує іще одна ознака, по якій чітко можна буде її розпізнати. На стеблі добре видно дві поздовжні лінії. Звіробій продірявлений зустрічається по всій території Євразії, від берегів Атлантичного океану і до Далекого Сходу і Сибіру. Є він і в Азії, в Північній Америці, на Канарських, а також Азорських островах. Нова Зеландія, Південна Америка, Австралія і навіть Японія – всі ці країни можуть рахувати, що вони і є батьківщиною продірявленого звіробою. Хоча чи так це насправді, не знають навіть вчені. Знаючи про велику популярність звіробою в народі, вчені стали вивчати його хімічний склад. Він виявився надзвичайно багатим на флавоноїди, каротин, смолисті і дубильні речовини, холін, гіперонхолін, сапоніни, вітаміни, ефірне масло і так далі. Завдяки цьому із трави стали виробляти антибактеріальні препарати іманін і новоіманін, котрими лікують тяжкі опіки, гнійні рани, катари дихальних шляхів. А новоіманін використовують ще й в рослинництві. Він допомагає збутися вірусної мозаїки з тютюну і бореться з бактеріозом овочевих культур. Найбільша цінність звіробоя звичайного – це його цілюща сила. Адже недарма в народі кажуть, що ця трава може вилікувати 100 хвороб, наприклад, проноси, шлунково-кишкові захворювання, хвороби дихальних шляхів, хвороби нирок і печінки, як глистогінний засіб. Звіробій – це чудовий тонізуючий засіб при сердечно-судинних хворобах, при істерії, невралгії, епілепсії, безсонні, паралічах, а також відома його кровоспинна дія, особливо при маткових кровотечах.
А відваром трави лікуються дитячі діатези, тому його частенько доливали в ванночки малюків. Цей відвар допомагає лікувати туберкульоз шкіри, нариви, висипки. З нього роблять компреси на молочні залози, щоб вилікувати пухлини і інші їх хвороби. А корені трави завжди використовувалися при туберкульозі кісток і шигельозі, страшної хвороби минулого. Як це не дивно, але офіційна медицина визнала траву лікарською рослиною зовсім недавно. Фармакологічні дослідження звіробою продовжуються і нині. А ось Німеччина, вивчивши цілющі якості трави і взявши до уваги останні дані наукових досліджень культури, вирішили заборонити безрецептурно продаж лікарських препаратів і БАДів, зроблених на основі або ж з додавання звіробою продірявленого. Вчені з'ясували, що ця трава володіє унікальними лікувальними якостями. Втім, як травники в давні часи, так і сучасна офіційна медицина не рекомендує занадто захоплюватись таким лікуванням. Трава має слаботоксичні властивості, а довготривале вживання препаратів, зроблених на її основі, може стати причиною тимчасової імпотенції. Говорять, що сильна половина людства може приймати препарати на основі звіробою не більше, ніж 7 днів на рік. Хоча після закінчення лікувального курсу потенція завжди повертається. Небезпечна вона і для жінок, які приймають контрацептивні препарати. Звіробій містить в собі елементи, які послаблюють їх дію. З цієї ж причини не рекомендується вживати його і при сніді або при лікуванні антибіотиками. І ще люди, які приймають звіробій, настоянки або його відвари, повинні остерігатися сонця. Трава робить шкіру занадто чутливою до сонячних ультрафіолетових променів. Ну і як тут не згадати ще одне застосування звіробою – це магія. Ще в давні віки люди вішали сухі букетики трави по кутках хатинок. Вважалося, що рослина відлякує від будинку відьом, злих духів і привидів. А народженій дитині обов'язково підкладали в люльку гілочку рослини, щоб малюк добре спав. Вірили, що так на дитину не будуть діяти ні чари, ні злі помисли, ні наклепи.
А дівчата ворожили на хлопця, розминаючи в руках траву, дивились, якого кольору сік з рослини. Якщо він був червоним, то їх кохання було взаємним. А безбарвний колір говорив про байдужість хлопця або ж навіть нареченого. Подорожні, взявши в дорогу букетик звіробою, могли не боятися злих духів, диких тварин і собак. Запитайте у сільських бабусь ворожок. Вони про цю рослину знають дуже багато, навіть більше, ніж можна знайти в деяких наукових працях. Ще одне застосування рослини – косметологія. Маючи так багато цілющих властивостей, відразу стає зрозумілим, що і в цьому напрямку трава буде мати шалений успіх. Косметичні засоби, зроблені на основі звіробою, відвари або настоянки. Їх застосовують в якості лосьйонів, масок або використовують для банно-ванних процедур. Чим же шкідлива або небезпечна рослина? Всі джерела, що розповідають про звіробій звичайний, стверджують, що рослина належить до бур'янів. Насправді ж, трава дуже рідко зростає на окультурених площах, хіба що насіння занесеться вітром. Більше шкоди від нього немає. Так що збирайте звіробій, сушіть його і заварюйте чай. Довгими, негожими і нудними вечорами він допоможе уникнути депресивного стану, а взимку вилікувати сім'ю від простуди або ж навіть грипу.